Віяло молодості. Японська казка. Колись у давнину один молодий селянин на ім'я Масао покохав дочку рибалки, красуню Отак. Вона теж покохала Масао. Зустрівши якось дівчину, Масао сказав: Завтра я прийшлю до твого батька старостів з подарунками. Радісна отаке побігла додому, але там на неї чекало горе. В гостині у батька сидів старий багатий крамар. Ти, звичайно, пам'ятаєш, що винен мені сторіо? Хто забуває про свої борги, той тільки й вартий того, щоб ним рибу годували, відповів, вклонившись, крамареві рибалка. У такому разі. Поверни мені завтра увесь борг. Якщо не повернеш, я кину тебе до в'язниці. Бідний рибалка почав благати. Не занапасти мене, пожалій хоч мою дочку. Тоді крамар промовив Гаразд, я зглянусь на тебе, але тільки з одною умовою. Через день отаки повинна стати моєю дружиною. Вранці, коли старости Масао прийшли до атаки. Вони дізналися, що завтра дівчина має стати дружиною старого крамаря. Довідавшись про це, Масао побіг до рибалки, впав перед ним ниць. Віддай мені свою дочку за дружину, я присягаюсь тобі, що за ціле життя вона не зрунить ні сльозинки. Тяжко зітхнув рибалка. Хіба ти маєш старію і маєш повернути мені борг крамареві? Масау крикнув у тузі Легше мені осліпнути, аніж бачити отаке дружиною потворного дідугана. І того ж дня покинув він свою рідну домівку і подався до сусідньої провінції. Багато годин ішов Масао без відпочинку, і ніч застала його в лісі. Молодий селянин знайшов велике дупло, вліз у нього і задрімав. О півночі щось зашуміло, загуло і масаво прокинувся. Він виглянув з дупла і побачив, летить демон людожер із скринею на спині. Демон сів під сусіднім дубом, відкрив скриню і витягнув з неї поважного діда. Люто виючи, демон прив'язав його до дерева, а сам поклав біля себе меча і відразу ж захропів. Дід намагався розірвати пута, але неспроможний був навіть поворухнутися. Тоді Масау виліз із дупла, тихенько підповз до старого і перерізав мотузку. Негаючи й миті, чоловік схопив меча і проштрикнув ним сплячого демона. По цьому старий витяг, з-за пояса мертвого демона. Віяло і почав обмахуватися ним. На минулої хвилини, як перед Масао, стояв дуже молодий чоловік. Він уклонився Масао і промовив Ти врятував мені життя, і я хочу віддячити тобі. Демон украв у мене це віяло в молодості. Тепер я дарую його тобі. Знай, коли людина стара обмахнеться ним п'ять разів, вона стане вдвічі молодшою, сказав і зник. Молодий селянин поглянув на чарівне віяло і подумав у нашому селі майже в кожній хаті є немічні діди, нехай це віяло принесе їм щастя. О півдні він підійшов до свого села і побачив біля крамаревого будинку багато святково обраних людей. Що тут діється? спитав Масао. Сьогодні старий крамар одружується з красуної отаки. Він подарував її батькові борг і п'ять перелин. Ходімо з нами на весілля. Всі гості вже зійшлися і чекали на молоду. Масао сів недалеко від кремеря і теж став чекати. Незабаром залунали радісні вигуки, то несли в паланкіні наречену. Отак От і відразу ж побачила Масао. Кремер, помітивши це, вже розсердився і сказав парубкові Ану, зараз же йди геть звідси. Масао підвівся і промовив. Задля щастя отаке от мені не шкода нічого. Ось тобі віяло молодості. Обмахнися ним п'ять разів, і ти станеш удвічі молодший. Крамер видер з рук Масао віяло і почав обмахуватись. Одразу ж з його обличчя зникли зморшки. Все волосся стало чорним, спина випросталась, очі заблищали. Коли він махнув віялом у п'яте, то став дужим сорокарічним чоловіком. А тепер віддай мені віяло, і я піду, сказав Масао. адже в нашому селі багато старих людей. Сьогодні ж усі вони стануть молодими. Я не бажаю лишатися сорокорічним. Хочу бути таким молодим, як ти. По цих словах крамер махнув відділом у шосте, і тоді всі гості побачили, як наречений миттю обернувся на немовля, яке репетувало на весь дім. Гості не могли утриматися від сміху. Оце же них! Йому тепер потрібна не жінка, а нянька. Тільки масао не глузував з крамаря. Він підійшов до батька отаки і сказав. Ось мій весільний дарунок, хіба молодість коштує менше, ніж п'ять перлин. І враз усі старі, що були на весіллі, закричали нема у світі нічого дорожчого за молодість. Батько отаки взяв від маса у весільний подарунок, і другого ж дня відгуляли весілля масау й отаки. На весілля покликали все село. Не прийшов лише крамар бо він лежав у пелюшках у себе вдома. Отак От і Масао прожили довге молоде життя, тому що відтоді, в їхньому селі, ніхто не знав, що то є старість. Усі були молоді і здорові.